Сторони, вони розуміють, що якщо вони відкоригують митні платежі, то ми подамо в суд і ми потім справу цю виграємо. Да, це буде проблема. На чому зійшлись? Митники сказали: добре, ми вам порахуємо, ми подали довідку транспортні витрати 300 євро, митники кажуть, ми порахуємо 400 євро. Клієнт погодився, там була переплата 1000 гривень, не більше, тому що щоб з ними не тягатися, але вони все ж таки своє трохи зробили. Але якби ми погодилися б на їхні ізначальні, так сказати, умови, ми переплатили б 8 тисяч гривень, якби йшли б по цим таблицям. Отже, бачите, як добре купувати автомобілі в офіційних продавців, коли є офіційне підтвердження ціни, тоді можна за цей автомобіль воювати і у вас не буде жодних проблем. Ви його розмитните повністю офіційно, повністю легально. Повністю всі витрати по цьому автомобілю. Авто коштувало, як ви бачите, там ми переводимо в долари, 1600 доларів. Доставка в Україну лаветою склала 400 доларів, митниця 2900 доларів, сертифікат на автомобіль 70 доларів, перша реєстрація 100 доларів, разом 5070 доларів. Це у нас Opel Astra 2010 року, 1,9 дизель. Чи гарна ця ціна, чи не гарна ця ціна? Враховуючи пробіг автомобіля 248 тисяч кілометрів і його стан, це гарна ціна. Чому? Тому що якщо ми дивимося аналогічні автомобілі на сайті Авторія, там вони стартують від 6 тисяч доларів. Тобто клієнт, він придбав цей автомобіль, привіз його в Україну, і коли він в Україну його віз, цей автомобіль з аукціону продавався без номерів, тому що вони всі продаються без номерів. Коли автомобіль заїхав в Україну, лавета виїхала, клієнт вже міг на ньому самостійно пересуватися. Просто номера, які були на старому бріфі, написав фломастером, як ви бачите на фотографіях, на машину приклеїв і поїхав. В принципі, під час митного оформлення це не є порушенням, тому що держава нам дає 10 днів, коли автомобіль знаходиться під митним контролем, щоб він міг якось пересуватися. Після того, як автомобіль це був розмитнений, клієнт в майбутньому хоче його продавати, і плюс-мінус він зекономив 1000 доларів від ціни на Авторія, і, в принципі, якщо навіть накине 500-700 доларів, він на цьому автомобілі щось заробить. Звичайно, якби це був би бензиновий двигун в цьому автомобілі, митні платежі були б на 1000 доларів дешевші. Але люди, хтось каже, хочу купити відразу дизельний, щоб в майбутньому економити, а комусь більше подобається бензин, щоб до нього поставити газ і так економити. Отже, ви бачите з цього прикладу, якщо ви самостійно шукаєте автомобіль, самостійно робите його доставку в Україну, організовуєте, ви можете зекономити мінімум 1000 доларів. А вже в розмитненні в цих документах ми вам допоможемо. Українці, купуйте автомобілі, розмитнюйте їх. А ми зі своєї сторони бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.